Вітаю. Сьогодні буде нове відео із, е, із міста моєї дочки, з, ну, з їхнього свята, що ми були у них з дому. Так що покажу наші прогулянки по їхньому місту, трошки міста побачите. Ну так, все потрошки. Буде слідуюче відео ще друга частина, де ми їздили там в одне гарне містечко. Покажу вам ще й там красоти Італії. Так що сьогодні так, розкажу вам трошки, як ми тут гуляли по місту їхньому, покажу їхні вулички. Так що запрошую всіх до перегляду. В цьому відео покажу ще, що ми їли на Паску. Так я трошки засняла, сіла, розкажу, що воно таке там не сильно так було. Ну, в Італії в основному вони не, не готують так, як в Україні, але ми трошки мішану кухню зробили, українську, італійську. Ще були друзі з нами, моїх дітей, то вони там кое-що принесли своє, що вони захотіли зробити. Там м'ясо з картоплею, якийсь шашлик, бо вони мали йти на природу, то дощ лив. Так що трошечки так покажу.
Che hai voluto tu.
Ось у нас така пастєра, ням-ням-ням. Смачна, смачна. Це ось такий м'ясний пиріг. Тут і яйця є, бачите, вже зварені, вони їх миють хорошо і так кладуть такі полоски навхрест. І там всередині саламі, прожутто, ну, багато-багато, як розріжемо, потім покажу. Оце такий, типа соленого торту таке щось.
Dice sempre pochissimo, sì, tutto pochissimo.
Так, оце кусочки м'яска в соусі розсіти.
А так би хотілося, ні?
Получиться, значить, так і буде. Да, ну. Ну, в Франції я не собираюсь ходити і жити.
Але теж таке пишуть, тут такі дебільні закони.
Qual è il tuo primissimo ricordo che ti ha fatto vedere mio fratello lavorerà con il trattore e lavorerà in campagna?
Per me non esisteva altro. Il primo pensiero era andrò in campagna.
А да, я там сідаю.
Ось така вуличка зелена, у них тут так, як в Україні, похоже, дерева ростуть усі зелені. У нас теж в місті, де я в Ватутіно, отака алейка теж, такі дерева навкруг, по двох боках вулиці. То у них так само похоже тут. В Неаполі трохи не так, там більше пальми ростуть, а тут от супермаркет теж.
І Ніка тут, як завжди. Дом не, незвичайний колір такого зеленого. У них рядом тут біля них. Така вуличка тут. У них тут красивіше якось, мені більше подобається, ніж у нас в Неаполі. Більш тут якось цивілізовано більше. Якось. Такі вулички тут гарненькі. Будиночки такі куль... акуратненькі. Тут у мене школа мого внучка. Ось така. Така у них школа гарна.
Questa porta qua sotto.
Да, тут є і садик у них, є відділення
Там є mensa.
Це в них отут столова внизу.
дитсадка у цій школі. Ну, гарненько так. У Неаполі мало таких шкіл є, що свій дворик є. В основному такі вони більш. А тут гарно, що можуть дітки виходити на двір. Ось такі тут розочки, пальмочки у, у цьому. Це так наподобі цих американських таких, цей дом з такими сходами. В Америці такі дома строять, що так вход зразу. Ось така пальма з такими квіточками. Магнолія.
Якось візьмемо.
All'inizio era un po' dopo sono tornati come prima. Anzi, mi ha detto, gli ho spiegato, ma guarda, eh, ma sì, va bene, una cazzata. Insomma.
Скільки ромашечок тут, полянка ціла. Краса. Дивіться, у, вообще гарно.
А тут весною гарно, що все зелене.
Ей, мой, мій внучок он довольний бігає. Що ну, на... бабуся приїхала. Тут же все так гарно зелено. Вообще краса. Ромашка, наша блондинка. Ну, жуй, жуй траву. Ха, ромашки, збирай. Давай, Ніка. У мене у дочки інтересні домики такі. І бачите, ось вулиці зелені, які в них дуже зелене місто. Це, що мені дуже подобається, в них отаке зелень кругом, повно дерев листових. Не так, як у нас в Неаполі. У нас там мало отаких дерев, там більш такі пальми. Цей. А в них отут, це прям нагадує мені Україну. Так зелено. Так хорошо, сьогодні дощику трохи зранку був, а після обіду ми вийшли погуляти. Ось. І такий воздух свіжий, так добре дихається. А така ялинка здоровенна.
Цей дом гарний, круглий.
Так, де його зайти попісять, а?
Такий інтересний.
Все закрито, так?
Ось такий. Хопа. Круглий, прям як амфітеатр. Круглий, круглий. Можна війти так по кругу.
В них нема пального.
Я знаю, вони.
Інтересна ялиночка. Не знаю, що воно таке.
А робила брам, да.
Але величезна така. Ось така вся. Ну, ось тут теж ми вже в центр майже доходимо. Ось такий вид.
L'importante è che non c'è la pioggia, guarda. Знаєш, я ні разу
Ось такий тут палац, дом. Не знаю, що воно таке. Під низом магазини.
Знаєте, сюди повезла, і всі не місці.
серйозно.
Та ні, просто якось було.
Ось такий вид ще. Таке непогане містечко, хороше. Ось такі балкончики маленькі, це такі старовинні дома. Такі вулички.
No?
Ось тут така площадь ще, такий палац гарний весь. І поліція стоїть. Таке все з колоннами. На землі ось так виложено все камушками гарно. Камінчиками.
Ну, собор.
Оце тут така церква є. У них у Новарі. Зараз покажу вам зблизька. Зараз підемо всередину, подивимось. Дивіться, яка мощ. Такі двері. Ого. Тут і не, і не влазить в камеру. О, аж туди наверх. Отаке, дивіться. Вау. Гарно. Ось у них, бачите, такі часто бувають отакі арки під домами, під магазинами. І люди, навіть якщо дощ іде, можна гуляти отут під цими арками. І з тої сторони так само. У них в багатьох містах оце є такі тротуар, типа під арочкою. І собі тут гуляєш. Ось таке ще тут площа малесенька. Ось так.
Вулички ще тут. Люди гуляють, це день, день сьогодні Пасхи. Ми поїли, вийшли гуляти. І всі люди після обіду зразу на прогулянку.
Та я побачила. Та щось ми щось дивилися, щось ти скинула, щось подивитися. Я забулася.
І теж вузенькі вулички тут є.
У мене пальто заляпане, каже.
О, дивіться, яка ратуша гарна з годинником. О, такий гарний. Це у них тут якісь ці державні дома, он площа така з фонтанчиками.
Andiamo andiamo verso casa di qua adesso.
Да, да, то вони точно не видержать вже всі вже.
Угу. Andiamo con un'altra strada a casa.
Ось так гарно.
Оце хороше.
Спокійно люди гуляють, сидять, каву п'ють, морожене їдять.
Ресторан.
Після того, як вдома поїли, та ще й на площу приходять.
Так, мороз
Таке.
Красивий ресторан теж.
А,
No, dico, mamma,
ось така площа ще гарна.
Vicino Vicino lago dove
Тут дуже, бачите, кругом деревці зелені. Тут в них зелені взагалі. Мені так подобається. Ні.
А що ти не
Кругом отакі деревця зелені. Так приємно взагалі. Бо в Італії не, далеко не у всіх містах можна
Звезда звезда.
зелень таку знайти.
Ти ж весь інтер'єр.
Нічого, коментарі тут напишуть, що.
Що ви її знімаєте?
Ага, звезда.
Ось така вуличка ще. Наша звізда блондинка.
Вона багато лайків.
Б'єм.
О, дивіться, який дом гарний.
Так я буду краситься скоро.
Це що, К'єза, тут церква?
Не, надо обновлять.
Ось така теж незвичайна.
Короче, девочка,
Ось такі кольори. Ой, яка квіточка. Що це за квіточка така? Як вона називається?
Мбеліна, до речі.
А?
Гарненько.
Якась не типа роза, але не знаю.
Ні, це більше
А що?
Це камелія називається.
камеля.
Камелія воно?
Да. Дивіться,
Тарас Бека в меті.
що Діму з'їв.
Корович.
А.
Не не лідяні.
Вау.
Таке відео вийшло. Так що всім дякую, хто дивиться. До нових відео.